Це такі основні речі. Я сподіваюся, ви не наїлись перед заняттям і не набігались, що вам не потрібно зараз довго заспокоюватися. Ми, як завжди, починаємо з дуже м'якої розминки, і коли ми це робимо, то робимо це виключно в межах того, що дозволяє нам наше тіло. Тобто не обов'язково повністю повторити всі рухи. Головне – це відчути своє тіло, тобто з'єднатися свідомістю зі своїм тілом. Давайте зробимо декілька рухів плечима, повороти назад і в зворотню сторону вперед. Піднімемо руки, потягнемося догори, так як вам зручно. Можна просто двома рівними руками звести ззаду лопатки, витягнути пальці вгору і потягнутися, відчути всю спину по всій довжині хребта, до голови і трошки вище вздовж рук, потягнутися, натягнути спину і опустити руки вниз. І ще один раз підняти руки з вдохом, затримати трошки повітря, потягнутися, дуже так, ніби ви спросоння це робите. І з видохом опустити руки вниз. Давайте піднімемо праву руку і трошки нахилимося в ліву сторону. Якщо ви сидите на підлозі, ви можете підтримати себе лівою рукою. Якщо ви не на підлозі, просто зрегулюйте свій нахил. У вас вечір, у вас, напевно, трошки краще розтягнути, в тих, в кого вечір. Трошки краще йде потяг. Дивіться, наскільки вам комфортно. Головне – це є натяг правої сторони. І повертаємося назад. Піднімаємо ліву руку, тягнемося в ліву сторону. Відчуваємо натяг від основи тулуба по всій довжині. То не обов'язково зробити такий нахил зовсім вниз, доторкнутися рукою. Головне, щоб у вас тягнулася ліва сторона. Повертаємось назад. Давайте зробимо декілька поворотів. Права рука йде до лівого коліна, а ліва рука йде за спину. І ми дуже плавно і акуратно повертаємося з рівною спиною і повертаємо голову назад. І тут, коли ми дихаємо, ми слідкуємо за тим, що в нас рівна спина.
І все наше дихання, воно скоріше нам допомагає відчути натяг вздовж хребта. Повертаємося в рівне положення, даємо собі декілька секунд вирівнятися, відцентруватись, відчути спину, розслабити її трошки. І ліва рука йде до правого коліна, права рука йде за спину. Легкий поворот, наскільки вам дозволяє ваше тіло в праву сторону. Дивимося теж в сторону правого плеча. Спокійно дихаємо і головне зберігаємо рівною спину. Натяг іде вздовж спини. Спокійне дихання. Повертаємось назад в рівне положення і вирівнюємося. Чому ми робимо ці нахили, ці скрутки? Тому що нам потрібно з вами активувати праву і ліву сторону, збалансувати їх і включити такий правий і лівий потік наш. Вирівнюємося і розслабляємо трошки спину, відчуваємо щось там. Звертаємо увагу, можливо, де в нас трошки болить, або десь, можливо, трошки м'яз стягнувся, і дуже спокійно з диханням його розслабляємо, розвантажуємо. Ви можете помітити, що коли ви будете спокійно дихати, в такому положенні у вас плечі самі почнуть потрошку опускатись вниз. Ми, коли починаємо практику, зазвичай ми напружені, у нас можуть бути плечі припідняті, і вони з часом практики спокійно лягають.
Повертаємося в сторону лівого коліна тулубом і настільки, наскільки вам комфортно, потрошку починаємо нахилятися до лівої ноги. Якщо ви сидите на стільчику, то ви можете просто трошечки більше повернутися в ліву сторону і нахилитися з лівої сторони від вашої лівої ноги. Дивіться, наскільки вам комфортно. Що ми маємо відчути? Ми маємо відчути легкий натяг в правій стороні тулубу, бажано внизу, в основі тулуба. Має потягнутися та частина, яку ми називаємо поперек. В принципі, цей натяг він може йти від тазу і вздовж всієї спини ви можете відчути всю цю лінію від правої ноги і вверх по спині, по правій стороні до правої руки. Піднімаємось, знову вирівнюємося, декілька секунд спостерігаємо за тим, що відбувається у нас всередині. Повертаємось в праву сторону, і тепер у нас іде натяг по лівій частині тулуба. І спокійно, наскільки вам дозволяє ваше тіло, нахиляємося до правої ноги. Що дозволяє повністю нахилитися, то можемо трошечки лягти, але не розслабитися, а далі спостерігати за цим натягом, який у вас іде по лівій стороні. Від лівої ноги вздовж лівої частини тулуба, вздовж лівої руки. Права сторона мала би бути трошки більш розслабленою. Регулюйте ваш нахил, як вам комфортно. Піднімаємось, вирівнюємось і декілька дихань. І тепер ми будемо робити з вами нахил вперед. Якщо ви сидите на підлозі зі складеними ногами, то ви можете взяти ззаду лівою рукою праве зап'ястя. Або ж, і у вас тоді вийде нахил в такому положенні, або ж просто потягнутися вперед руками. Якщо ви сидите на стільчику або сидите на якомусь підвищенні, то ви можете трошки спертися на коліна для того, щоб регулювати ваш нахил вперед. Ми нахиляємося, і тут основне, що ми відчуваємо, як повністю тягнеться наш Наша спина по всій її довжині, і з правої, і з лівої сторони, рівномірний натяг, який йде від основи тулуба, може тягнутися щось в тазу, може трошки тягнутися ноги. Декілька спокійних вдохів і видохів. І піднімаємося. Сідаємо рівно, як нам дозволяє тіло. Головне – це відчуття рівної спини. Все решта, воно потім доскладається, як потрібно. І ми вже в такому трошки більш заспокієному стані згадуємо про те, що у нас є внутрішнє наше дихання, і якщо ви тільки приєднались, то трошки розкажу про дихання низом живота. Воно є фундаментальне в нашій з вами п'ятиденній практиці. Коли ми вдихаємо, в першу чергу у нас розширюється сам живіт. Ви можете покласти руку десь трошки нижче від пуповини і відчути, як ваш живіт подається вперед і потім стягується назад під час дихання. А грудна клітина, вона не рухається. Якщо для вас це вперше, ви можете покласти іншу руку в область грудної клітки і відчути, що тільки низ живота у вас рухається. Якщо для вас це вже не вперше така практика, то ми просто дихаємо і всією нашою увагою опускаємося в основу нашого тулуба, вниз живота і концентруємося трошки там в глибині. Намагаємося знайти себе десь в центрі. Якщо провести лінію таку наскрізну, то по центру цієї лінії ми туди нашою свідомістю спокійно опускаємось. Декілька таких дихань.
Часто буває так, що поки ми дихаємо животом, нам хочеться вдихнути на повні груди. Не зупиняйте себе в цьому, зробіть тоді повне дихання, тобто це є дихання, яке починається з живота, потім піднімається грудна клітка, потім навіть піднімаються ключиці, може йти певне розправлення грудної клітки, і видих так само, опускаються ключиці, опускається грудна клітка і живіт повертається в своє звичне положення. І зробити один, можливо, два таких вдохи і повернутися знов до дихання низом живота. Туди спрямовується вся наша увага, туди спрямовуємося ми самі. Там відбувається дуже багато процесів, і ми дуже рідко чомусь звертаємо туди свою увагу. Давайте охопимо нашою свідомістю тазову область, подивимось, як вона себе почуває, що в нас там відбувається, і спробуємо відійти від відчуття тіла і зануритись туди, туди глибше, ніби всередину. Хтось відчуває там емоції певні, хтось просто може відчувати притік тепла. Є дуже простий метод уявити, що ваша тазова область, вона наповнюється світлом. Просто з цього почати. Таким чином ви привертаєте свою увагу туди.
Ми з вами в квітні це розбирали, можна трошки поскорочувати промежину, якщо для вас медитація на світло є поки що не дуже комфортною. Просто можна 2-3 рази зробити таке ніби втягування промежини, стягування внизу паху, внизу тазу. І це теж приверне свою увагу, точніше вашу увагу туди. Звідти ми потрошку піднімаємося вверх, проходимо в центр живота і вздовж лінії нашої центральної піднімаємося в область серця. І пробуємо дихати, уявляти, що все наше дихання, воно відбувається, власне, через область серця. Туди входить все повітря, яке ми вдихаємо, наповнює нашу грудну клітку, легені, всю цю частину тіла центральну. І коли ми видихаємо, воно звідти виходить кудись в зовнішній простір. Декілька таких вдохів. Ми піднімаємося ще вище вздовж шиї, в область голови. Зупиняємось там, залишаємось там і наповнюємо цю область тепер світлом. З кожним вдохом ми вдихаємо ніби нашу черепну коробку, наповнюємо її повітрям і видихаємо, звільняючи наш розум, звільняючи, видихаючи всі наші думки, переживання, і вдихаємо знову чисте, щось чисте, чисте повітря.
Давайте трошки сконцентруємося в області міжбрів'я, направимо туди наш погляд, хоча у нас закриті очі, але коли ми туди направляємо погляд, ми певним чином структуруємо все наше внутрішнє середовище. Якщо бажаєте, структуруємо енергію. І коли ви направили туди погляд, можна просто поспостерігати, що у вас відбувається в голові. Чи у вас рояться думки, чи у вас якісь є певні стани. Це все акуратно, спокійно, якщо щось є, за цим можна спостерігати, воно собі нехай буде. Це такі можуть бути просто залишки вражень або щось, що вас в цей момент підхопило. І можна знову ж таки наповнити всю цю увагу світлом і потрошку спокійно спостерігати, як будь-які коливання, вони в цьому світі розтануть. Відпускаємо цю концентрацію повністю, з'єднуємося вже. Загалом охоплюємо тіло, згадуємо, що ми дихаємо. Швидко плине час. Давайте спробуємо трошки попрактикувати таку річ, як медитація Сохам. Це є медитація нашого дихання, і вона пов'язана з концепцією «Я є це».
Ми якось, можливо, розберемо, як там в санскриті воно розкладається з часом. Що нас з вами цікавить зараз, це те, що це є два звуки – со і хам. Со – це є такий звук вашого вдоху. Такий. Якщо ви трошки сильніше вдихнете з зусиллям, ви почуєте, як така трошки щось схоже на букву С. І є видих, це такий хам. Так? Це є беззвучний, насправді, процес, який на грубому рівні транслюється в два таких звуки. Тому ми з вами не обов'язково маємо відтворити цей звук, ми його можемо спостерігати в нашій свідомості. Тобто ми вдихаємо з звуком со в нашій свідомості со. Навіть можемо почути його, як дихання йде всередину. І видихаємо зі звуком хам. Давайте зробимо декілька таких спроб почути наше дихання. Якщо ви нічого не чуєте, у вас дуже чисте і тихе дихання, це теж дуже добре. І це означає, що ви потрошку можете переходити до медитації. На вдосі з медитацією СО ми вдихаємо Всесвіт з вами. А на видосі з медитацією хам ми видихаємо себе. Таким чином, у нас з вами відбувається постійний обмін між Всесвітом і нами. Він відбувається постійно. І ми можемо уявити, що ми вдихаємо чистий Всесвіт, і у цей чистий Всесвіт ми повністю видихаємо себе, не залишаючи всередині нічого. Дихання наше може трошки розтягуватися і сповільнюватися в такій медитації.
Ви можете просто зупинитися на тому, що коли ви вдихаєте, ви повторюєте звукосполучення СО в своїй свідомості, не в диханні. А коли видихаєте, то ви в свідомості відтворюєте таке звукосполучення хам. І в якийсь момент все це дихання, воно у вас перейде, ваша увага, вона акуратно перейде вверх в область маківки, і коли ви дихаєте, ви вдихаєте з звуком со через маківку і уявляєте, як світ входить в вас, і видихаєте зі звуком хам теж через маківку, і відчуваєте, як звільняєтеся від того, що у вас всередині є. Така дуже проста і водночас досить комплексна медитація. Вона має багато відтінків, ми їх будемо з вами впродовж всіх днів розбирати потрошку. Але що я вас попрошу поробити до наступного разу, це знайти час, спокійно сісти і те, що ми з вами спробували зараз зробити, якось порозбирати для себе. Тому що бажано хоча б хвилин 15 так попрактикувати, попробувати, що ви відчуваєте, що ви можете відтворити в собі, послухати своє дихання з такими двома звуками. Звуки – це вібрації. Коли ми на ці вібрації настроїмося, вони потрошку потоншуються. І з тим, як вони потоншуються, ми здатні розпізнати і сприймати все більше якихось відтінків, все краще розуміти, що відбувається насправді.
Я сподіваюся, що коли я вам це розповідаю, ви продовжуєте далі практикувати, то ви слухаєте ваше дихання, вдихаєте і видихаєте. Розслабляємось потрошку, відпускаємо Сохам медитацію, звертаємо нашу увагу вверх голови, можливо, над головою, і дуже акуратно, спокійно спостерігаємо за нашим станом цю секунду часу. І зверху голови починаємо потрошку нашою увагою опускатися вздовж лобу, всередині тіла, вздовж черепу, вниз, до роту, по шиї, всередині шиї, до грудної клітки, центр грудної клітки. Зупиняємось там на якусь долю секунди і продовжуємо опускатися нижче, вздовж тулубу до рівня живота. Згадуємо про дихання низом живота, відчуваємо його, опускаємося в тазову область і акуратно дуже розходимося по ногам, по рукам, наповнюємо все тіло нашою увагою, і відкриваємо очі. На цьому ми закінчуємо. Я перепрошую трошки.